Так, всім привіт. <clears throat> Знову на Тернопільщині, от з братом зараз виїжджаємо на коп. Він відкриває ворота. І грузим це от копомобіль. <laughs> То моя племінниця. Всім привіт. Махни рукою. Хе-хей. Хай, хай. Андріоса.
То маленький копатель.
Тлійко. Тлійко.
Мі, то міні-копатель.
Ага. Хе-хе. І все. І так. А, тут ще є песик. О, во. Песик з нами їдеть. Він теж коп любить. <laughs> Добренько, відправляємося. Їдемо. Сьогодні має бути клад.
Де Маша?
Погнали. Так, друзі, привіт. <laughs> Ми з братом виїхали на коп. І <laughs> взяли з собою песика. Вон там внизу. Та то капець, бляха. Песик облював всю машину. <laughs> Йо-моє. А я просив, кажу, ну не берем, не берем, ні, все-таки взяв. А зараз нічого, не пробую вичистити машину. <laughs> Ясненько, ну добре, ми зараз про коп, та? Е, значить, ходимо ми по такій місцині, от тільки ми приїхали. Е, тут всякі події відбувалися, всякі були, тут вже частково деякі відео були про це місце. І я тут по склоні, думаю, поки брат чистить машину, я пройдуся по склоні, подивлюся, може щось знайду. І от є в мене перший сигнал, вон я копнув, і є перша монетка. Вон перша монетка. Що це за монета? Ну, не знаю, вроді би польська, що то таке. Чесно кажучи, не можу сказати, що це. Ну, помиємо, почистимо, подивимось. Шукаємо далі. Ходив я тут чуть по вершині. А знаходили це всякі залізні штуки там. Е, е, з кінської зброї, всякі там, всяка ерунда. Ну, одним словом, таке не зовсім старе, не зовсім нове. І отут попри стежці, це стара стежка, наскільки я зрозумів. От є монетка. Ось вона. Що це за монетка? Два гроші. Да, два гроші. Та, ну, е, десь в цих місцях в тридцять дев'ятому році е, поляки, стояв польський такий гарнізон, щось таке. І вони, значить, тут і попали в полон е, до Червоної армії. Ну, десь в цих місцях воно і відбувалося. Туди далі, якщо туди піти, там багато патрон, гільз, і всякої, всякої всячини, і мінометних, і все тому подібне. Ну, це було в попередніх відео, про ті місця я знімав. А зараз ми отут. Там внизу має бути млин. Десь он там внизу.
І всяка всячина. Добре, попробуємо пошукати, надіюсь, що щось буде файне. Шукаємо далі. Вже я по склоні опустився чуть вниз. Вон по таких дебрях ходжу. Брат там радянські копійки піднімає. А тут мені попадає вон така безділушка. Ну, трошки я так, наскільки я зрозумів, що вона і в даний момент є небезпечна. О. Це запал. Бляха. Боюсь, щоб, не дай Боже, не рвануло. Вона тут сухенька. Вон така штука. Купачок, який має мідний. О. Ну, вона ціла. Від гріха подальше треба таке десь викинути. І валити звідси. Йду я далі, йду, напевно, до брата е- і збирати монетки. М.
Шановні добродії,
Добре, шукаємо далі. Ходжу я далі по склону. О, і тут мені попадає вон таке маленьке, маленьке колечко. Ну воно тут має насічення таке. І так як ніби сріблом покрите. О. Що тут таке? Не знаю, ну не видно, звісно. Ну таке цікаве колечко. Добре, попробуємо ще пошукати. Брат там теж знайшов пару монеток. Якусь срібну штучку непонятну, частину від чогось. І цей. Ну, в кінці буде огляд і, звісно, покажемо. Шукаємо далі.
ми з
Братом, от прийшли аж звітом, ми вже на полю. Там позбирали пару крейцерів. Ну, нічого цікавого. Ну, я одну знайшов монетку таку непонятну. Зігнуто. Брат знайшов гудзика е- німецького. А, ну ще якусь таку ерунду він знайшов. Железяка. І отут така, ми дійшли до такої фігури. І тут видніється обозначення. Трикутник і хрест. А, ну, верха немає. Не знаю, можливо, це захоронення, яке щось таке воно на то подобає. Можливо, то і якесь таке захоронення, чи військове, чи не військове, це невідомо. Ну тут таке ще проглядається. Може, це захоронення від чуми. Ну, <clears throat> якщо логічно розібратися, он там он. Ні, де? Та, он десь он там. Вон там була колись старовинна фортеця. І там від татарів тримали оборону. Тримали оборону, так що ми вивчаємо. Зараз туди, де фортеця, неможливо піти, тому що там городи. О.
Можливо, можливо, щось таке не цей. Ну, хрест цей, тобто це залишки цього, цієї фігури дуже давно тут стоять. О. Тут ще якісь щось от провідняється, якісь. А, ще один, ще один хрест. Але вже багато, набагато крупніший он. Так, так. Он. Видно ще один хрест. Ага. Ну, попробуємо ще пошукати. Походити. Зараз ми йдемо чуть ближче туди до села. І попробуємо туди. І потім поїдемо на обід і будемо міняти місце, скоріш за все. Сюди пізніше ми приїдемо ще колись і тут пошукаємо. Окей, так, друзі.
Так, друзі.
Ми з братом вже були вдома, пообідали і вирішили нікуди не їхати, а піти на старе бите місце. Мало покопати. А тут брат в одному місці знайшов. Що ти знайшов?
Ще десь тут є монета. А вон. Такий цей.
О.
Отако правильно.
<laughs> Забери.
І, і п'ятнадцять копійок.
Монетка. п'ятнадцять копійок. Дві ракетниці стріляних.
Ну тут вже бито перебито.
Да-да. І тут ще десь щось є, та?
Ще, так, ще десь тут напевно.
А ну давай, попробуй знайти.
Ну звук такий собі, але тих п'ятнадцять копійок теж не дуже.
А десь отут, та? А де так горниш?
Скоріше за все. Ні, воно в землі, напевно. Скоріше за все. Ага. Так.
А ну копни.
Німецький розкаль поломаний.
<laughs> Зламав він той свій хвальоний рискаль. Я ж казав.
Ну, слухай, то ж не ломік. То ж, то ж розкаль.
Я ж сказав, що Фіскарс кращий.
Слухай. То ж не ломік.
Вон тут чека.
Звук такий єле-єле. Але то монета. Нюхом.
Десь тут вона.
Нюхом чуєш, що вона. А, все, знайшов.
Що? <laughs> Ха-ха-ха. Куля.
Пуля. Почекай, монетку забуду. На, постав, я загублю.
І так, п'ятнадцять копійок якого року не видно.
Не, ти треба.
Ну та, потрібно мити.
Земля суха.
А. Понятно. Може там на ложці що надряпано?
Та й. Ну і що?
Ну там якесь прізвище деколи ну, там писали.
Та я емблемки вон повитягував з прізвищами і ніяк не можу подивитися в інтернеті.
А, ем, знайшов які?
Емблемочки такі.
Бірочки, то есть було пришито десь, напевно, чи на рюкзаки, чи на що, щось таке, та?
Бірочки. Так. Так, так, так.
М. Отак, то тут цікаво.
Вон там вон пару метрів далі.
Це, напевно, на противогазах було, скоріш за все. А я вон там чуть-чуть далі то кольцо від палатки. Котілок розірваний. Щось там майстрували з того котілка, я так поняв.
Але прикинь, от тут я монети збирав.
Хм.
Тут. Не пам'ятаю, що тут було.
Але ракетниці стріляні?
Не знаю.
Та, стріляні, воно бачу по цьому.
Це, це ще польське.
Хм. А монетка то цей. Що ти взяв, що польське?
А й чий?
Ну ладно. Ну попробуємо ще тут пошукати. Тут все, як в попередніх відео я казав, то палаточний городок був, досить таки масштабний. Туди бліндажі далі чуть-чуть йдуть. Там по першій світовій, там по першій світовій, тут по першій світовій і по другій. Ну, все в переміжку.
Не, по-перше, мало.
В цьому місці.
Іменно в цьому місці. От туди чуть ближче.
Ні, та попри край, попри край, от ото, попри край.
От туди, в ту сторону і в ту сторону є, а тут іменно тут, тут не дуже.
Хм. Ясненько, попробуємо ще пошукати.
Там брат.
Шукаємо далі.
Ще.
Шукає. Тільки що монетку підняв. А тут в мене сигнал. І він повний тюбік. Повний тюбік. Бачите? Ну що він? Воно окам'яніло. Хм, паста. Розламав. Повний з пастою. Окам'яніла паста. Ну, мити, чистити нема смислу. Тут ще кусочок. Якийсь отакий поряд був. Кружка чи що то, не знаю. Ну таке. Добре, шукаємо далі. Так, панове. Отаке, в принципі, ще мені не попадало. Це масльоночка, але її вже з'їло. О, тут перегородка. М. Значить, тут ще один корочок, бо ну закручувалося. Ось така вона. М. Жалко, звісно, що не ціла, но буває. Шукаємо далі. Так, друзі, мені давно не попадали монети. І ось нарешті ось вона. Що то є? А Бог я знає. Ха-ха. п'ятнадцять копійок зі щитом. п'ятнадцять копійок зі щитом. тисяча дев'ятсот тисяча дев'ятсот тридцять другий рік.
Вот така монеточка, пролетарии всех стран, соединяйтесь. О, ура, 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 ура. Так, друзі, довго шукав я ту монетку.
Шукаємо далі.
А от там тільки що з підтяжки, бляха, викопав мідну таку штуку, защіпку. Ну, вона не цікава. І отут нарешті монетка. Била як фольга. О, це, мабуть, або одна копійка. Та ні. Це, мабуть, дві копійки. Але такі, як бачите, вон, досить непогані такі. Або одна копійка двадцять четвертого. Зараз ми. Самому цікаво.
Або пів копійки.
Ні, це десять копійок, блін. Це десять копійок. Який рік зараз неохота її терти. Ну, попробуємо ще пошукати ось цієї ямки. А звук такий був, такий як, як фольга. Ну да. Шукаємо далі. Вон тут десять копійок, вон, вон ямка.
Шукаємо далі.
десять копійок. Буквально півтора метра від цього. І є двадцять копійок тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Є. В досить непоганому у нас стані. Легкий нальот легко зніметься. І, як то кажуть, буде файно. Ну, по крайній мірі, радянські монети сьогодні радують. Хоча це старт тільки. Ми буквально як годину як прийшли. От тут, як я вже говорив, тут все палаточний городочок був. Попробуємо ще пошукати. А брат гільзу підняв. Який довольний, гляньте на його лице. Дивіться, яка посмішка. Він задоволений, що підняв гільзу. Вау, молодець, молодець. Так тримати. Ну, бажано би знайти вже щось і цінне. Давай, пішли, поїхали. Після того, як викопав декілька куль і гільз, від нагана тут часто попадають е, ці гільзи.
Шукаємо далі.
Інколи навіть цілі патрони. І отут сигнальчик такий. І от є монеточка. О, жовтенька, це одна копійка. Зараз глянемо якого. А, це вже після реформи. тридцять дев'ятий рік. О. На сьогодні це перша жовта. Ха-ха. Добре, шукаємо далі. Не знаю, що то є.
Шукаємо далі.
Ну, в принципі, знаю, це гільза. О, вона стріляна, тут зм'ята і тут дерев'яшка. Тільки не знаю, чи це олівець був. Типа писали. Чи щось друге. Ну, факт того, що вона дерев'яшка і вона збереглася, як не дивно.
Та, точно дерево. Хм. А що це було? Важко сказати. А от таке на знахідка. Добре, шукаємо далі. Буквально два метри відійшов від е, тої гільзи з деревом. І отут, значить, є якась монета. Дивимося, що за монета. Не можемо глянути. Ще раз попробуємо. Не можемо глянути. На жаль. На даному етапі вияснити, що за це за монета, нам не вдається. Ес ес ер, але що це є, не знаю. Ну, таке на монетка. Похоже на дві копійки. Ну, вже більш пізні. Пробуємо ще пошукати. Шукаємо далі. Шукаємо далі. І так, друзі, як ми знаємо, в лісі дуже швидко стає темно. І тут починає помаленьку темніти, хоча сонце світить. О. Мені, значить, випало тільки що з ямки якась штукенція така. Не знаю, що то таке. Вон таке, ну. Номер тридцять шість. Там якась антенна намальована. М. Щось типа того. А тут не пойму. Хто знає, що таке, пишіть, воно мідне. Буде цікаво. Що то таке? А, зламав, йо-майо. Ай-яй-яй-яй-яй. Як прикро. Хоча я все рівно не знаю, що таке. Ну, вон таке на штукенція. Окей. Шукаємо далі. Так, друзі, закінчився сьогоднішній коп. Не можу сказати, що він такий мега результативний, але досить непогано покопали, підняли трошки монет. Зараз, в принципі, на камеру, скоріш за все, що не видно. Але <clears throat> так, більш-менш ще йти можна. Без ліхтарика. Е, що сказати? Що сказати? Та ніфіга. Всяких безділушок, трошки монет назбирали.
Дергаємо додому.
Всяких таких, аби яких.
Викопали півтанка.
Все ж, а півтанка, та <laughs> бак знайшли. А, від танка. <laughs> Напевно, що. А, Андрій теж втомлений. А у нас зараз, мабуть, буде гроза. Хмари йдуть такі непогані.
Е, значить що, бувайте всі здорові, всім успіхів, миру, любові, всього-всього найкращого. Пишіть коментарі, ставте лайки, дізлайки. Всього всім найкращого. Бувайте здорові! Село міського типу Гусятин і пам'ятник Северину Наливайко. Овіяному славою у віках. Северину Наливайко. Ось такий цей. От звідси він походить. Цей славний козак.